Учнівське змагання «Я лідер» відбувалось у три раунди. Перший – візитна картка, де учні представляли себе. Другий – інтелектуальні змагання. І третій раунд – командна гра.
У нас проходить фінал обласного конкурсу на кращого лідера учнівського самоврядування під назвою «Я лідер». Це другий етап конкурсу. Перший проходив в районах, там були обрані найкращі представники учнівського самоврядування, які сьогодні очно змагатимуться на сцені. Метою цього заходу є підтримка учнівського самоврядування в області та виявлення нових перспективних лідерів. Це дієві, активні діти, які мають чітку, чітку громадянську позицію.
На сцені Палацу дитячої та юнацької творчості в Ужгороді зібрались претенденти на лідерство зі шкіл усіх районів краю.
Найкращі діти, і в кожного вдома є свої осередки міського самоврядування. І так як тут обрані і переможець, який отримає перемогу тут на цьому конкурсі, то він і надалі буде розвивати в себе оці всі свої лідерські якості, далі продвигати учнівське самоврядування на рівні свого міста, ну і, звичайно, працювати вже із обласним парламентом.
Глядачів в залі було небагато, та це не завадило учасникам продемонструвати свої лідерські здібності та таланти. До конкурсу готувались ґрунтовно.
Важливий для мене конкурс, я до нього готуюсь вже з минулого року. Так, я ставлю перед собою перемогу, тому що я маю довести, що я справжній лідер і найкращий лідер цього Закарпаття.
Трьом головним переможцям вручили кубки. Перше місце посів Антон Гроза. Змагання проводили вперше та не востаннє, зазначають організатори.